Я продовжую намагатися е, заряджати вас е, енергією, <laughs> хоча е, щось у мене сьогодні настрій філософський. Е, значить, е, ялинка в Харкові. Там бачили, е, я не знаю, чи бачили ви, е, у Львові встановили ялинку, е, там є такий, е, ну, я не знаю, приватний підприємець, громадянин України, людина, пан Йосип, який Львову подарував головну ялинку, яку встановили біля оперного театру. У Львові це можливо, а в Харкові ялинку встановлюють трошечки в інших місцях. Мене це от якось постійно тригерить, але вже ну, ми, на жаль, живемо в реаліях, коли ялинки встановлюють в метро, але це ялинка, дітям подобається.
Спеціально привела онуку подивитися на гарну таку прикрасу, ялинка наша. Хоч е, такі часи, ну дитині хочеться свято, і сьогодні День Святого Миколая.
З центрального парку пам'ятаю її часи, ось ці гірлянди вінзеля. Для дитини я буду влаштовувати свято сама вдома.
Що тобі подарували?
Смаколик.
Смаколики, так. І зараз вже закінчилось заняття, нас привітали, і ми спустилися, щоб їхати додому. А тут така краса. Ну, на жаль, ми не попали минулого року, тому що нас не було в Харкові, бо через війну ми поїхали. А цього року ми задоволені, що є де погуляти, є що подивитися. Тут безпечно. Найголовніше.
Насправді я ще думала в верстку кидати чи не кидати там різні ялинки, а потім побачила цю і зрозуміла, що ну все, це головна ялинка і є. Ну, <laughs> тому що е, воно куди? Що ще? Що ще треба, якщо отак виглядає? Е, отак все виглядає в житті.
Ну, там, коли ми з тобою показували, позавчора чи позапозавчора, ще гуляла ялинка з Бахмута, яка просто на полі бою її
Ну, це, ну, це трохи, знаєш, там в Бахмуті діти до неї не прийдуть.
Це друге, да.
Це, знаєш, це просто символічна штука, да, це одна, це одна, я б не пов'язувала ці речі, а це, а це вже там тр-, трошечки, трошечки інше, та.
Ну,
І от іще трошечки Харкова. А, японець, пам'ятаєте, той, який, е, жив, е, в метро з харків'янами, а, Фумінорі Цучіко. Е, він став Святим Миколаєм для дітей Харкова. Е, значить, е, він на донати відкрив безкоштовне кафе, е, а в серпні отримав ле-, легенду націона-, е, н-, на, відзнаку «Національна легенда України», <laughs> перепрошую. Е, і от він продовжує свою діяльність благодійну, так сказати. Е, привітав дітей з с-, святом Святого Миколая. Е, знаєш, така дуже характерна, дуже японська <laughs> поведінка, знаєш, такий перейнявся, е, перейнявся, насправді, він же з перших днів, е, жив в метро, а потім, справді, там і обіди, і все інше, е, допомагав. Е, і от, будь ласка, м, саме так, е, тепер продовжує. Е, і ще одна новина, яка з Дню Святого Миколая.
тут чуєш просто про японця, да, ну ви ж, ну, я, я сподіваюся, що глядачі зрозуміли, якби, фантасмагорічність цієї ситуації, коли японець стає Святим Миколаєм. Святий Миколай – це все-таки християнство, японець, Харків, метро, обіди, о, в які часи ми живемо.
Ну, він, знаєш, е, люди ж часто щасливі від того, що вони корисні. Я думаю, що він себе відчуває, е, тут дуже потрібним. Йому тут, йому тут класно. <laughs> От, е, значить, е, ще одна новина, насправді дуже крута. Е, повернуто вісьмох дітей додому. Ем, четверо дівчаток і четверо хлопців віком від восьми до вісімнадцяти років вже скоро воз'єднаються зі своїми родинами, зустрінуться, е, з близькими. Е, значить, це команда Офісу упо-, е, Президента та Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в рамках плану дій Президента України Bring Kids Back ю ей. Е, вдячні, е, ну, тут держава Катар та ЮНІСЕФ, е, взяли в цьому участь. Ем, п-, пов-, повернули дітей з, е, тимчасово окупованих територій. М, дуже багато.
Дуже багато дітей, дуже важко, дуже складно, дуже складно доносити цю інформацію. Е, всі міжнародні організації потребують хоч якогось документального підтвердження, де і як взагалі перебувають діти. Ну, умовно кажучи, щоб хоча б ЮНІСЕФ або Червоний Хрест могли перевірити, де, де, де це є. Знову ж таки, моя подруга, яка безпосередньо займається цими питаннями, ну, адвокацією цих питань по поверненню депортованих дітей і дорослих, вона каже, що після того, як було оголошено цю от підозру Путіну і Гаргулі, які там
Львова Білова.
Львова Білова, та, значить, вони почали, ну, раніше вони просто цим кічилися і намагалися максимально підкреслити, от ми забрали дітей, от ми відвезли дітей в такий табір, от ми там надали таку допомогу, там тра-та-та. Після цього ордеру вони почали приховувати всю цю інформацію, і зараз надзвичайно складно шукати, де ці діти можуть бути, і це ж якщо це діти з якихось закладів, то там хоч якось можна прослідкувати. А якщо це діти просто викрадені, як цей хлопчик, підліток, якого сама ця Львова Білова забрала до себе, ну, тобто це публічно відома інформація, а скільки ж таких дітей, яких там з Маріуполя або з інших міст Донбасу вивезли просто і всякі позабирали їх ці родини. Це добре, якщо родини, а, ну, і добре, якщо вони нормальні. А як цих дітей вишукувати, знаходити і повертати, це взагалі надскладна, надскладне питання.
Ну, пам'ятаєш, ми показували сюжет, як бабуся через там треті країни чотири дня добиралася кудись там під Ростов, а потім з дитиною виїжджала з такими самими е, історіями там по, по два-три дні е, в дорозі. І то ще повезло, що дитина їй дозвонилася просто і повідомила, де вона є. Да? А так, це дуже складна тема, з якою нам жити дуже довго, насправді.
Ну, але круто, що на День Святого Миколая повернули, повернули дітей. І бачиш, як легко, легко у нас День Святого Миколая перекочував на шосте грудня, тому що це ще й День Збройних сил, і воно все разом виглядає, як то так і має бути <laughs> взагалі-то. Ніяких не, не відбулося
Так, а, ну, будемо сподіватися, що ми, ну, зміна – це завжди виклик, да, перед людьми, там, перед суспільством в тому числі.
зсувів.
Сподіваюся, що там два-три роки.
У нас нормально стимулюють так їх прийняти ці зміни.
Ну, е, да, отут фактор підгоняння, так би мовити, працює е, дуже добре.